Ви знаєте, що двадцять шостого січня на засіданні Кабінету міністрів України прийнято ряд важливих документів з метою подальшого посилення рівня цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Не можу не акцентувати увагу, що з першого липня ми позаминулого року в нашій державі чинний діє Кодекс цивільного захисту України, який регламентує всі питання цивільного захисту населення і територій. Постановою Кабінету міністрів України номер вісімнадцять від двадцять шостого січня регламентовано роботу Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Затверджено положення про комісію та її персональний склад. Голова комісії – Прем'єр-міністр України. Перший заступник голови Державної комісії за посадою – віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Заступник голови Державної комісії – голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В межах повноважень пріоритетними завданнями Державної служби з надзвичайних ситуацій є локалізація і ліквідація пожеж, що виникають у містах внаслідок обстрілів, в першу чергу в житловому секторі, це розбір завалів та пошук постраждалих у зруйнованих будинках, надання домедичної підготовки, допомоги, вибачаюсь, та сприяння відселенню населення у безпечні райони міст, надання допомоги населенню в пунктах обігріву, забезпечення сталої роботи об'єктів життєзабезпечення населення. Це проведення розвідки та очищення територій міст від вибухонебезпечних предметів. Штабом з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, який знаходиться в місті Краматорськ, здійснюється координація дій служб цивільного захисту щодо виконання заходів з нормалізації життєдіяльності в містах Авдіївка та Дебальцеве. У містах Авдіївка та Дебальцеве у зв'язку з постійними обстрілами терористів ускладнено проведення комплексу аварійно-рятувальних робіт у повному обсязі.
В Авдіївці на даний час відсутнє централізоване водо- та теплопостачання. Протягом вчорашнього дня організовано роздачу гуманітарної допомоги мешканцям міст, підвезення технічної води до центральної міської лікарні, будинку для людей похилого віку та інших соціально важливих об'єктів. Забезпечено електропостачання центральної міської лікарні від пересувної електростанції. Надскладна ситуація залишається, на жаль, у місті Дебальцеве, де відсутнє на даний час централізоване водо-, тепло- та електропостачання. Державною службою організовано додаткову роздачу гуманітарної допомоги мешканцям міста, підвезено п'ять тонн технічної та шість тонн питної води для населення, забезпечено електропостачання бомбосховища та інших об'єктів з допомогою шести електрогенераторів. Організовано функціонування пункту харчування для населення, це дві польові кухні на, на триста осіб кожна. Вчора до міста Дебальцеве доставлено гуманітарний вантаж від головних управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській та Харківській областях. Електрогенератори, печі на твердому паливі, ковдри тощо. Всього до проведення аварійно-рятувальних робіт в містах Авдіївка та Дебальцеве залучено шістдесят сім чоловік особового складу та п'ятнадцять одиниць техніки. У місті Маріуполь продовжується проведення комплексу аварійно-відновлювальних робіт. У мікрорайоні Східний підключені до електропостачання всі багатоповерхові будинки. Завершується робота по підключенню окремих будинків в приватному секторі. З метою організації життєзабезпечення постраждалого населення в цілодобовому режимі функціонують намети, які забезпечені продуктами харчування, медикаментами та предметами першої необхідності. В зазначених наметах працюють психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, до яких вже звернулося більше одної тисячі людей. Групою верхолазів аварійно-рятувального загону Державної служби за допомогою альпіністського спорядження проведено демонтування нависаючих конструкцій на верхніх поверхах житлових будинків за адресою вулиця Київська, три, одинадцять та шістдесят два, міста Маріуполь. Всього демонтовано тисяча п'ятсот кілограмів небезпечних уламків конструкцій та вилучено три боєприпаси від реактивної системи залпового вогню «Град».
Силами рятувальників проведено обстеження дев'ятнадцяти приватних будинків, надано допомогу мешканцям в поновленні будинків. Надано допомогу комунальним службам міста Маріуполь у відновленні інфраструктури життєзабезпечення. Для цього надано два генератори, дві автомобільні драбини, один колінчастий підіймач та дві освітлювальні вежі. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснюють побудинковий обхід ста вісімдесяти п'яти будинків у зоні ураження з метою профілактики пожеж та загорянь, надання необхідної інформації населенню. Це дуже важливо, я зупинюсь, роз'яснювальна робота з населенням. Проводяться заходи з перевірки та підготовки підвалів та інших пристосованих місць для укриття населення у разі небезпеки, обладнання їх необхідними запасами питної води та засобами освітлення. Виготовлено та розповсюджено листівки щодо правил поводження населення у зоні бойових дій та у разі виявлення небезпечних, вибухонебезпечних предметів. Спільно з представниками органів місцевого самоврядування комісійно обстежено шістдесят будинків на наявність руйнувань. Надана робот-, дана робота продовжується на даний час. Розгорнуто два пункти обігріва, в яких отримали вже допомогу три тисячі сто дев'ять осіб. Це місто Маріуполь. Встановлена польова кухня. Пункти обігріву забезпечені продуктами харчування, медикаментами та предметами першої необхідності. Додатково використовуються вони як центри надання психологічної та медичної допомоги, інформування населення, зосередження і розподілу гуманітарних вантажів. Комплексно використовуються пункти обігріву для задоволення всіх потреб населення, яке змушене в складних умовах бойових дій, відновлювальних робіт, зимового періоду, завдякуючи турботі влади, допомоги рятувальників, інших служб цивільного захисту, отримувати таку необхідну допомогу. Відкрито цілодобову гарячу телефонну лінію для звернень громадян за номером сто один, а також у штабі територіальної оборони міста Маріуполь. Всього до проведення аварійно-відновлювальних робіт в містах Авдіївка, Дебальцеве та Маріуполь Залучено дві тисячі п'ятсот вісім чоловік особового складу та сто сімдесят шість одиниць техніки. На виконання доручень Кабінету міністрів України для забезпечення життєдіяльності постраждалого населення міста Авдіївка, Дебальцево та Маріуполь Державною службою України з надзвичайних ситуацій сформовано резерв сорок дев'ять електрогенераторів різної потужності, сто п'ятдесят печей обігріву та п'ятнадцять польових кухонь. У місті Слов'янську отрим-, утримується резерв сил Державної служби з надзвичайних ситуацій у складі п'ятдесят чоловік особового складу та десять одиниць техніки. Серед повноважень Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки з надзвичайних ситуацій і аналогічно положеннями про регіональні комісії з питань ТЕБ та НС одним із напрямків, як і одним із напрямків цивільного захисту, є евакуація населення у разі необхідності.